Сьогодні відзначають День директорів шкіл. Чи пам'ятаєте свого керівника та чи можете розказати якісь цікаві історії?
Ну, я вчився в інтернаті першому на Зарічанськ, ну, на проспекті Міра. Шамільов Яков Михайлович, директор, царство йому небесне вже давно. Дуже файний був директор.
Ой, у мене немає історій. Директор хороша жінка була, ну історій таких прям не було ніяких.
А яким був ваш директор? Пам'ятаєте?
Мій батько.
Яким ви його запам'ятали? Як він був керівником і чи відрізнявся в школі і вдома?
Звісно, відрізнявся. В школі серйозний, а вдома так.
Ну, це жінка була. Вона була досить така, як сказати, вона більше як чоловік була, в общем, <laughs> ніж жінка. Поэтому нічого хорошого <laughs> не скажу. Лучше ніяк.
Намагався донести нам якусь новизну, щоб ми не просто робили табуретки, а придумали, до прикладу, як сортувати сміття в школі. І самі зробили смітники. І він так і надалі старається в нашій школі впроваджувати якісь новації. Я б сказав, що він директор нового зразка.
Чудово, в дружніх відносинах були. Ходила, жалілася на всіх викладачів до неї.
Звісно, помню. Горлачук Ольга Миколаївна.
Яка вона була?
Дуже чудова людина, і є зараз ще не тільки була.
Сьогодні відзначають День директора. Чи пам'ятаєте свого керівника та які цікаві історії можете згадати?
Ой, це була людина, є, слава Богу, людина дуже активна, трохи сувора, але ділова. Звичайно, що має бути в кожного директора. Ну, звичайно, ми всі згадуємо її з посмішкою, звичайно ж, з хорошими лише спогадами. Ну, дай Боже, і всього хорошого, вона лишилася на окупованій території, тому дай Боже всього найкращого і да, впоратися з цим.